Маємо суботу. Цілу ніч їхали сюди до нас в Путивльську, вже кажу до нас, в Путивльську громаду. Веземо від сумки самарянина продуктові набори. Маємо таку гарну місію. За 2-3 дні маємо передати продуктові набори, такі добротні, 1600 сім'ям. А зараз в село Новослобідське, в Нову Слободу їдемо. Там нас люди чекають, і ми трохи навіть запізнилися. Дорога. Ціла ніч. Зі Львова їдемо. Samaritan's Purse – це церковна волонтерська організація, яка допомагає з самого початку вторгнення. Це 20 кілометрів практично до ворога. Люди тут продовжують нормальне життя. Єдине, що в страху. Бачу, городи дуже гарно засаджені, всі задоволені, тому підтримуємо таких людей через те, що зараз інакшого варіанту немає. Ми маємо один одного підтримувати в такий важкий для країни і для кожного наш час.